З нами головний тренер команди «Технологія-Агросвіт СумДУ» Максим Мисловський. Пане Максим, на жаль, не вдалося здобути позитивний результат в домашніх стінах. Мінімальна поразка. Що не вийшло, що планували?
Е, Не вийшло в другому таймі оцей гол, який ми пропустили. Це помилка, яка я не розумію, чому взагалі гравці е, побігли пресингувати суперника. Ми домовились грати від центру. Ну, а вийшло так. Побігли раз пресингувати і попали е, під цю комбінацію, з якою ми пропустили гол. Тому ну, не, до, не, до, не дотерпіли, не реалізували мінімальні наші моменти, але, як ми бачимо, ми друг до, до одного е, пристосовувались. Ми перший раз граємо з цією командою, тому така була, такий був початок смазаний, що всі, обидва, обі, обидва, обидві команди, е, так би мовити, притирались друг до одного. До одного.
Незважаючи на мінімальну поразку, в принципі, залишаєтесь у грі. Наскільки налаштовані здобути позитивний результат та вже втретє поспіль вийти до фіналу, так би мовити, чотирьох ще?
Ну, як, як ви бачили, після пропущеного голу ми трошки активізувалися і почали вже грати в той футзал, який ми, в принципі, грали до цього.
Наскільки це віра в це?
Тому я оцей відрізок, оцей кінець другого тайму мені дуже сподобався, друга половина другого тайму. Тому я сподіваюся, що ми налаштуємось на наступному тижні так же само і поїдемо вже грати трошки інший футзал. Тому сподіваюся, що в цей раз нам вийде також здобути право грати в півфіналі першої ліги.
Чи можна вважати, що не вистачило десь сміливості на початку?
Так, сто відсотків дуже якось скована, не знаю, чи, можливо, ми якось чи не розбіглись на розминці, або, я ж кажу, якась така, ну, я думаю, всі бачили гру, і спочатку дуже якось все було сковано, тому я теж хлопцям казав, кажу, беріть на себе гру, обігруйте, тому що е, треба нам щось е, спробувати для того, щоб здобути результат. Ну, я вважаю, що в наступному матчі вже і команда суперника, і ми будемо грати трошки розкритіше.